Отже, жахливі теракти – Полтава, Львів, Кривий Ріг, Суми. Захід висловлює співчуття, однак не квапиться із дозволами на використання далекобійної зброї вглиб Росії. На цьому тлі росіяни невпинно просуваються до Покровська, а Україна офіційно заявляє про те, що не збирається виходити з Курської області Російської Федерації. Моє ім'я Дмитро Олійник, ви на Р Б К Україна. Підпишіться. Далі про вище сказане говоритиму з воєнним експертом, керівником Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко на зв'язку. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Удар по Полтаві вчорашній у мережі дорікають військовим, мовляв, такої кількості жертв можна було уникнути, якби були належно вжиті заходи безпеки. Це справедливо?
По-перше, для того, щоб відповісти на це, чи це справедливо, потрібно дочекатись результатів розслідування, які розпочали і сухопутні війська Збройних сил, і міністр оборони дав доручення Генеральній інспекції Міністерства оборони і військовій службі правопорядку. Крім того, відкрите кримінальне провадження Державним бюро розслідувань. Відповідно, тільки після цього можна буде зробити остаточні висновки. Більше того, я би, знаєте, дещо навіть і застерігав від того, що робить дехто навіть уже категоричні висновки, не знаючи, можливо, всіх достеменно, всіх обставин, які склалися. А при цьому, знаєте, іноді навіть складається враження, що вина, власне кажучи, тут внутрішня, і що ракету не Росія запустила, що ці два «Іскандери» не російські були, а що це десь у нас сталася якась катастрофа, трагедія, і от ми внутрішньо в ній винні. І тому, власне кажучи, для того, щоб в повній мірі все встановити, потрібно провести розслідування. Я ж не кажу про те, що його не потрібно проводити, чи ми повинні однозначно категоричні висновки зробити, можна чи не можна було уникнути жертв. Але тільки після розслідування. Друге, що я би хотів сказати, я думаю, що абсолютно правильні, як мені здається, речі сказав президент після того, коли це трапилося, і він зробив заяву про те, що є три висновки з цього. Перше, причому в послідовності, це дати Україні більше П П О. По-друге, це дати Україні право бити далекобійними ракетами по російських об'єктах. Чому? Тому що дивіться, яка логіка. Нам, коли Захід давав право бити по Курській, Білгородській області на дальність до ста кілометрів, після невдалого російського наступу на Харків, мотивація була в тому, що це для захисту цивільного населення. Відповідно, якщо ми кажемо, що цивільному населенню зараз в Харкові, в Сумах, Полтавах, Києві загрожує, я маю на увазі тут з Росії, коли удари, в Львові кругом загрожує Росія, так нам треба бити по пускових установках «Іскандер», по балістиці, яка дістає саме тут. По Львову там дещо інший тип ракет.
Тому а, оце правильна послідовність. І третій пункт – це, звичайно, провести розслідування. Тепер щодо того, чи можливо таких уникати випадків взагалі. На жаль, ви знаєте, під час війни стовідсотково виключити, що в нас не буде втрат, неможливо, в тому числі в навчальних центрах, на полігонах, вищих військових навчальних закладах. Але, безумовно, треба працювати над тим, щоб мінімізувати і вжити всі заходи для того, щоб навіть якщо щось відбудеться, не було такої, такої кількості загиблих. Це ж жахливо, звичайно, ця трагедія, яка сталася. Я вкотре висловлюю співчуття рідним і близьким. Але давайте інший момент розглянемо. Насправді, ви пам'ятаєте, що не так давно президент України теж говорив, що в нас немає таких проблем з мобілізацією зараз, особливо після ухвалення закону і після вісімнадцятого травня, що в нас навчальні центри, в принципі, заповнені. Тобто ми ж навчаємо велику кількість військових тут. І який вихід із цієї ситуації? Звичайно, можна було би розглянути варіант, коли, як в Харкові, учнів шкіл, знаєте, відправили під землю навчатись, але там є метро. Можливо, це вихід там, де є метрополітен. Можливо, так треба думати. Можливо, треба більше робити, обладнувати сховища, підземні бункери. Я згоден. Але в ідеалі для нас, звичайно, щоб наші партнери відкрили для нас двері і якомога більше військових проходило підготовку так, там. Тому що це стосується ж і питання взагалі-то ж і мобілізованих навчальних центрів, це ж теж момент, який є, власне кажучи. Тому ось це, я думаю, був би вихід. Саме перенесення на територію країн НАТО, це був би найдієвіший інструмент. А так, звичайно, П П О, удари по Росії і проведення розслідувань, і якщо будуть якісь обставини, усунення їх негайно, щоб на майбутнє, майбутнє цього не було. І ще один момент додам. Боротьба зі зрадниками і колаборантами. Ось це є питання, тому що ми ж розуміємо прекрасно, часто без навідників серед місцевих зрадників такі удари не обходяться. І от тут теж можна ввести, є спосіб, ввести інструмент провокування. Це коли оперативні співробітники, наприклад, Служби безпеки, можуть фактично під прикриттям, видаючи себе за росіян, пропонувати, знаючи, що є якісь громадяни, виходити з ними на контакт, які, можливо, були схильні до якоїсь співпраці, і пропонувати гроші напряму. І якщо людина погоджується, притягати до відповідальності, навіть якщо це був там не громадянин Росії, який щось запропонував, тому що ця людина схильна. Я думаю, що ми таким чином би дещо теж би почистили ряди ось цих потенційних зрадників і колаборантів. На щастя, їх не так аж багато, але, на жаль, вони теж є, і з цим треба боротися.
Я говорив зі співробітником ес бе у, він каже, що ці ряди постійно поповнюються, тому що е, росіяни з коліс вербують українців чи не щодня через телеграм-канали. Тому, з одного боку, я прекрасно розумію, що ви маєте на увазі, з іншого, немає чомусь віри в те, що це можливо якось зупинити, допоки війна триває.
Зупинити ні, але зменшити масштаби і обсяги так, можливо. За умови запровадження певних механізмів є способи, яким чином це зупиняти. Я думаю, що для нас теж будуть зроблені висновки із таких подібних трагедій, в тому числі для зміни в законодавстві і процедурах щодо ось цих моментів.
Чи я правильно розумію, росіяни в Полтаві бо цей інститут розглядали як воєнний об'єкт, тому що там проходили підготовку майбутні військовослужбовці. Як тоді пояснити удар по Львову? Власне, вони дійсно націлені станом на зараз бити по цивільних об'єктах, все більше залякуючи. Два з половиною роки не дали зрозуміти, що ну таким чином українці не залякуються. Вони не виходять на вулиці з вимогою переговори проводити з Росією.
Ви знаєте, я скажу, що Росія розглядала об'єкт Полтаві в першу чергу як об'єкт, який, удари по якому спричинять серйозні страждання, руйнування, причому сусіднє руйнування, сусідня лікарня там знаходиться, там цивільна забудова, вони свідомо розуміли. І я думаю, що удар, мета цього була, дивіться, їм же ж було відомо, що там знаходиться військовий навчальний заклад, правда?
Так.
Якщо вони про це знали, чому вони не зробили? А я поясню чому. Тому що зараз Росія, і це відповідь на ваше запитання, чому по цивільних об'єктах. Тому що Росія, і в Росії дуже серйозна увага приділяється а, військовій психології і психологічному терору, методам психологічних воєн. І зараз вони ведуть війну навіть в першу чергу психологічно ось цими обстрілами. Це психологічне насилля, терор. Вони бачать, що в нас ідуть активні обговорення. Що ж буде з Покровськом? Тут катастрофа еф шістнадцять. Тут досить багато інших питань. І тому вони обрали цей момент для посилення якраз терору по цивільних об'єктах, щоб спровокувати ось такі настрої фактично негативні. І, звичайно, деморалізувати суспільство, яке не деморалізується, я з вами погоджуюсь, але вони, в свою чергу, не можуть ніяк в це повірити і в цьому ще переконати, що таке дійсно насправді може бути. І тому продовжують фактично вчиняти ці жахливі злочини. Що я можу сказати? Я можу сказати, що, в принципі, характер дій і цілей ворога особливо не змінюється. Це постійно при кожному ударі є якийсь цивільний об'єкт. Ну, подивіться, добре, а цивільний виш, вуз в Сумах. Полтава там військовий, а вуз в Сумах.
Так, там університет зовсім не військовий, так.
Це цивільний. Так, абсолютно. Це ж Другий момент, а дитячий будинок в Сумах, це теж те, що було, центр соціально-психологічної реабілітації і допомоги для дітей. Це ж абсолютно не військові, чи Харків житловий будинок і КАП. І таких випадків дуже багато. Тому де вони мають можливість фактично, там вони проводять ось цей а, терор, там ворог проводить цей терор по цивільних об'єктах, де їм це фактично вдається і де вони намагаються виявляти такі цілі. І наступне, це енергетика, вона залишається, це подекуди об'єкти оборонного комплексу, причому іноді це не абсолютно якісь там, знаєте, об'єкти, які вони намагаються вишукати, а це відомі ще об'єкти з часів ще Радянського Союзу. Тобто вони ще тоді будувалися, і це ще старі мапи. Ось це залишається зараз для ворога такими, ну, пріоритетними цілями. І завжди от, е, треба ж розуміти, наприклад, та ж сама ракета ка ен двадцять три, це стосується навіть і Києва, столиці, тому що Росія часто запускає. Вона ж не точна і не раз уже показувала. Але чому вона її запускає? Та тому що, в принципі, за великим рахунком може бути і все одно. Корейці ще дадуть, а якщо прилетить в якийсь цивільний квартал, можливо, Україна і піде на якісь умови компромісного миру невигідного. Путін же ж недавно виступав і сказав, так нехай забувають, треба вигнати бандитів, як він сказав, з Курської області, і тоді, можливо, будуть переговори. Тому що, а, знаєте, як Алаудінов їхній видав правду, він, до речі, менше став говорити після того. Він сказав так в інтерв'ю китайському журналісту, два місяці і СВО закончиться. Але ж вони думали, що режим закончиться, вони вийдуть на припинення вогню десь на осінь після битв на Сході, коли виснажаться і коли дійдуть до чогось. А от, з якихось, як вони думали, для них вигідних позицій. А тут Курськ все зламав. І от те, що Курськ все зламав, це дуже насправді бісить і непокоїть Путіна. Тому він починає ось ці кроки, знову ж таки, вдаючись до терору, змушуючи Україну із Курської області вийти і на поступки, піти на, на перемовини і так далі.
Ну, президент Зеленський сказав вчора, що ми будемо нескінченно утримувати Курщину, поки не змусимо Путіна сісти за стіл переговорів. А, як вам видається, є така ймовірність, що Україні вдасться втримати, в тому сенсі, що росіяни ж можуть кинути туди дуже багато сил, аби звільнити Курську область?
Ну, ви знаєте, я можу сказати, що, на мою думку, є всі перспективи і можливості того, що Україна буде тримати. Більше того, я бачу, що вже здійснюється до цього підготовка, тому що крім проведення наступальної операції, яка триває, і вона є особливо на північ і на захід.
От ми можемо подивитись навіть по мапі. На північ українські війська наступають, на північ, на північний захід теж. А от на схід зараз більше вже така оборонна операція і протидія російським контратакам. Це означає, що вже десь наші сили і стабілізують ситуацію, стабілізують лінію в очікуванні того, що, можливо, доведеться переходити і в режим утримання цих територій, в режим оборони, і в режим того, що, ну, це може призводити до того, що треба буде посилювати саме захисні лінії. Ось це на сьогоднішній день помітно, тому я думаю, що, власне кажучи, ну, це свідчить про те, що українські війська дійсно розглядають сценарій того, що будуть там залишатись надовго. Щодо сил ворога, очевидно, що ризики того, що противник буде зміцнювати там свою присутність, перекидати підкріплення і контратакувати українські позиції, він є. Але я би звернув увагу ще на два факти. По-перше, Україна до цього готувалась. І я скажу таку річ, що, можливо, для нас це в певній мірі і бажаний сценарій, тому що як би там не було, але Росія це не хоче визнавати, ну але скріпе зубами, що називається, якісь то війська перекидали на Курщину. Вони ж там з'явились понад тридцять тисяч, в тому числі з Донецької області. І будуть. І для нас це добре, тому що ми переходимо до, перейдемо до фази операції сковування російських ворожих підрозділів. А ще один факт, який, на який би я звернув увагу, це на там частину відповіді в інтерв'ю Зеленського, де він каже, що я би не хотів вам розповідати всі обставини того, що, власне кажучи, тому що можуть бути, ну він так, ефект несподіванки – це її успіх. Ось це дуже цікаво.
Так.
От тому, можливо, якісь дії будуть плануватися ще додаткові, і ми їх побачимо.
Щодо Покровського напрямку, місцева військова адміністрація вчора заявила, що будується укріплення в місті, і це підготовка до вуличних боїв. Тобто Покровськ, ну, по суті, готується е, до входження туди росіян. А, ну і на цьому тлі експерти починають моделювати бойові дії у Дніпропетровській області. Чи ви бачите таку загрозу ймовірною перенесення війни аж е, в Дніпропетровську область?
Ну, я би сказав, що зараз про це говорити передчасно, як мені здається, так, давайте почекаємо, тому що, чому я так кажу? Тому що е, ситуація наступна. Е, справа в тому, що зараз всі бачать от уже бої за Покровськ. І дійсно, якщо ми подивимося на мапу, загрози зросли безумовно, цього не можна спростовувати. Але зверніть увагу на факти, які відбувалися вже протягом цього тижня. Українським військам вдалося контратакувати в районі Новогродівки, а це означає, що Росія змістила фокус уваги зараз на Селидове, на південь.
Відповідно, я думаю, що враховуючи те, що за час цієї повномасштабної війни Росія не проводила таких операцій без охоплюючих ударів, Бахмут, Авдіївка, подібне.
Угу.
Що означає охоплюючий удар? Їм треба йти з флангів. Вони будуть намагатися брати в напівоточення або оточення, перерізаючи логістику, створюючи нам проблеми, створюючи для нас виклики. А яким це чином можна зробити, якщо будуть удари в лоб? Ніяк. Фронтальними теж. Тому що вони роблять? Зараз вони намагаються піти флангами через Селидове на Курахове. Курахове, як на мене, недооцінена загроза, тому що зараз про Покровськ говорять, але там є виклики для а, наших сил, хоча там є хороші лінії оборони. І на північ Росія може піти через Град. Ось так, через північний фланг, звідти перерізати і пробувати атакувати фактично, ну, а, з північного флангу на Покровськ. І тоді вже може бути битва за Покровськ. Тобто навряд чи без того, щоб розвинути якісь флангові операції, вони підуть в лоб. А якщо підуть в лоб, то будуть отримувати потужну відсіч. Хоча дійсно, я думаю, що десь на другу половину вересня цього місяця ми вже побачимо ясність, ще безпосередньо це вже буде генеральна битва за Покровськ, і вона вже може навіть бути на вулицях міста, чи це будуть ще бої на підходах. Це дуже важливо, тому що чим довше бої на підходах, тим більше ворог знесилюється, тим менше їх буде для міських боїв. А це має визначальне значення. І з яких боків, куди вони будуть наступати. Тому що є у нас Курахове, є ще Вугледар, там теж ситуація важка, вона прогнозована, що ворог там намагається витиснути наші позиції. Ну тому там ще і, і за Селидово, от південний фланг, теж триває така боротьба. Тому я ще взагалі, скажімо так, сказав би, що вже говорити про бої в Дніпропетровській області поки що передчасно. Готуватись треба до різного. Я думаю, що область ця теж готувалась і готується, але говорити про це вже прямо зараз ще дещо це передчасно.
Пане Олександре, останнє питання, повертаючись до ударів, Полтава, Львів, ці терористичні акти актуалізували питання про далекобійну зброю, про згоду, незгоду Заходу використовувати її вглиб території Росії. Чи слід пов'язувати, чи ці атаки вони наближають таке рішення Заходу, чи навіть якби їх було десятки, Захід керується іншою логікою і найближчим часом таких дозволів Україна не отримає?
Дивіться, я думаю, що ми наближаємося до певних рішень. Недаремно в Reuters з'являється публікація про те, що ми можемо отримати ракети J A S S M дальністю до трьохсот п'ятдесяти кілометрів авіаційного базування ракета повітря-земля. Щоправда, є дуже цікавий нюанс з цією ракетою. Чи ми її отримаємо для застосування на еф шістнадцять, де ми можемо її використати швидко і ефективно і без часу на адаптацію? Чи нам буде вона поставлятися для бомбардувальників Су двадцять чотири? В чому різниця? В тому, що потрібен час на адаптацію, І це затягує. І другий момент. Чому я кажу про еф шістнадцять і треба уточнити? Бо а, це ж треба підлітати ближче до лінії фронту або ближче до території з Росії. Чи дозволить Захід нам це? А було би дуже добре. Але я думаю, що ми до цього наближаємося, тому що це є наступний логічний об'єктивний крок. Тому що, дивіться, Росія грає в ескалацію постійно. Уже не Захід. Після цих ударів і після цього посилення витка ракетного терору Захід не скаже, що це Україна пішла в Курську область чи ще щось атакує. Тепер вже ніхто це не може сказати. Це дії фактично Україна і в Курську область пішла, щоб захищатись. Але зараз всі бачать, що Росія грає на ескалацію. І тому Захід прийме рішення, щоб Україна захищалась. І друге, іранські ракети. Фактор того, що Іран дійсно от уже наблизився, і я думаю, що з високою долею вірогідності ці ракети поставить найближчим часом Росії балістичні, це дуже багато чого змінює. І це вже питання геополітики. Чи готовий Захід на те, щоб продемонструвати, що Північна Корея, Іран можуть постачати, підтримувати Росію і забезпечувати так, щоб вона була боєздатна вести цю війну? Ну, це ж теж питання, фактор, який впливає на пришвидшення рішення наших партнерів. Де в чому, до речі, фактор корейських ракет, які почали постачатися а, до Росії, це теж була аргументація. Чому північно-корейські ракети, чому Україна має право захищати і бити по Курській, Білгородській областях. І тепер цей, цим фактором може бути і іранські ракети.
Пане Олександре, дякую. Олександр Мусієнко, воєнний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Аби бути в курсі останніх новин, підписуйтеся на Р Б К Україна і на сайті Р Б К Україна слідкуйте за ліквідацією наслідків у Полтаві і у Львові, з чого ми, власне, і починали цю розмову.